Вітаю всіх! Хочу розглянути запорізький напрямок, місто Токмак. До кінця осені буде деокупація міста Токмак. Розгляну швидко і обережно, тому що не можна багато зараз. Токмак. Місто Токмак до кінця осені. Є завдання, є план, є наказ туди дійти. Наші військові все роблять для цього, є керівництво. І великі втрати, на жаль, великі бойові дії. Хитрі бойові дії. Важко, дуже важко. Скажімо так, рух є у цьому напрямку. У напрямку Токмака рух є на даний момент, є наказ, є дії. Але до кінця осені вже ще 100% я не бачу, щоб була деокупація міста Токмак. Але рух є, активний рух і наказ є діяти. Тому віримо в наших військових. Давайте тоді розгляну ще місто Мелітополь. Мелітополь до кінця осені. Яка буде ситуація з містом Мелітополь? Місто Мелітополь до кінця осені. Так, і теж. Ох. Активні дії щодо міста Мелітополь. Треба бути дуже обережним місто Мелітополь, тому що вас будуть гатити там, де є цікаві цілі, дуже цікаві цілі. Зміна ситуації буде. <clears throat> Важко, але буде зміна ситуації в нашу сторону. Буде і допомога, яка допоможе швидше дійти до нього, скажу так. Угу. Раптова така цікава допомога, раптова. Ух, дуже цікава допомога чекає, щоб дійти швидше до міста Мелітополь. І ще дана карта каже, що місто Мелітополь може бути рух з двох напрямків до цього міста. Ось. На даний момент така ситуація. Чекаємо на допомогу, яка пришвидшить цей процес.